Добрий день. Мене звати Андрій Бовгиря, я кандидат історичних наук, старший науковий співробітник Інституту історії України Національної академії наук України. Сьогодні ми з вами поговоримо про політичні злочини і політичний розшук на теренах Російської імперії і, власне, Гетьманщині.
Чому образа честі монарха в усі часи вважалася тяжким злочином?
Політичний злочин, слід сказати, це є сучасний термін, який позначає правопорушення, скоєні проти держави, проти державного правління. А оскільки в добу середньовіччя і вісімнадцятому столітті, про яке ми сьогодні будемо говорити, державу уособлював монарх, тому будь-які дії, направлені проти нього, вважалися тяжким злочином, які загрожують самій державі. Такими злочинами, скажімо, були а, перехід під зверхність іншого монарха, узурпація влади, самозванство. Особливо поширеними були ті, які стосувалися безпосередньо монарха, тобто замах на його життя чи образу честі або образу а, величності. Слід сказати, що в ті часи особа монарха уявлялась а, як подвійна. З одного боку це була людина, з іншого боку це була сакральна постать, божественна постать. І тому будь-які лайливі слова, негатив щодо нього вважалися образу цієї божественної сутності, а отже і самого Бога. Крім того, такі дії, такі слова могли підважити авторитет монарха серед його підданих і створити небезпеку стабільності його правління, так само і стабільності держави, яку він уособлював, яку він представляв.
Які особливості політичних злочинів в Європі від середньовіччя до кінця вісімнадцятого століття?
Слід сказати, що саме поняття образа величності було відоме ще за часів Стародавнього Риму. Саме в той час виник термін «laesae majestatis», що в буквальному перекладі означає «ураза руйнування величності». В період республіки ним охоронялась честь і достоїнство консулів, народних трибунів, які символізували собою державу. В епохи імперії переслідування за образу честі, образу величності набули особливого поширення. Згадаймо, наприклад, імператорів Тиберія, Калігулу, Нерона, які в такий спосіб усували своїх політичних супротивників, або ж процеси проти перших християн, які також звинувачувались в laesae majestatis, тобто в образі величності. В часи раннього середньовіччя колишні варварські вожді, а тепер королі, також з успіхом використовували старий римський термін, цю категорію для захисту авторитету своїх, своїх правлінь.
А в добу високого середньовіччя, в ранньомодерний час, викристалізувались три основні моделі сприйняття образи величності. Їх можна було умовно назвати як англійська, німецька і французька. А дві перших ставились до цих злочинів, цих правопорушень доволі лояльно, ліберально, зважаючи на сам статус монаршої влади на цих землях, на цих теренах. А от французькі уявлення про сакральність королівської влади в той час в Європі набули довершених форм. Відтак влада з усією прискіпливістю ставилася до образ на адресу, на адресу короля у вигляді лайливих слів, у вигляді всіляких памфлетів чи карикатур. А у Франції ж цей латинський термін, термін «laesae majestatis» набуває французького прочитання. І відтоді він набув широкого застосування в Європі аж до початку ХХ століття.
Чи справді в Московському царстві та Російській імперії було відмінне від європейського розуміння образи величності?
Сам концепт образи честі правителя, образи честі царя в Московській державі набув поширення після того, як цар Іоанн Грозний, власне, запровадив царський титул. А після того, в часи смути і в часи перших Романових, він також набуває широкого практичного застосування. Перші Романови сприймались неоднозначно в тогочасному суспільстві, їх ідеологічний статус був доволі хиткий, а територія Московської держави була надто великою, а комунікації були надто слабкими. Тому, аби контролювати всі настрої на місцях, в провінціях, контролювати суспільні прояви суспільної свідомості, був запроваджений політичний розшук, система політичного розшуку, доносительства, доносів, яка дістала назву «Слово і діло». В буквальному розумінні це означало знання слово про справи, які належать до вищого інтересу, які можуть загрожувати особі царя, справляти небезпеку на його правління чи його оточуючих. Ця система проіснувала з невеликими змінами в Московському царстві, в Російській імперії до кінця вісімнадцятого століття, і вона сіяла справжній страх в державі, суспільстві, оскільки ніхто не міг бути застрахований, що його слова, його вчинки можуть бути потрактовані відповідно.
Які установи політичного розшуку існували у Московському царстві та Російській імперії?
Початково в Московському царстві не існувало а, особливих органів, особливих установ, які б контролювали, здійснювали б функцію політичного розшуку. Цим займались прикази, вищі адміністративні органи Московського царства. Це розбійницький приказ, розрядний, сибірський, монастирський і таке інше. Ситуація змінюється з приходом до влади молодого і енергійного Петра Першого. Він не довіряв майже нікому із середовища старої еліти, і для того, щоб контролювати політичну ситуацію, ним був утворений Преображенський приказ, який згодом перебрав на себе функції установи політичного розшуку. В тисяча сімсот вісімнадцятому році розпочалось слідство над опальним царевичем Олексієм, який звинувачувався в зраді свого батька, в намаганні здобути, здобути владу, здобути престол. Для слідства в цій справі була зорганізована таємна канцелярія. Після смерті Олексія, після його страти, ця канцелярія не була скасована, а продовжувала своє існування у вигляді інституції політичного розшуку аж до кінця вісімнадцятого століття. Для правового забезпечення політичного розшуку існувала достатньо потужна правова база, починаючи від Кодексу законів Московського царства, Соборного уложення тисяча шістсот сорок восьмого року до імператорських указів Петра Першого, Анни Іоаннівни, Єлизавети Петрівни, внаслідок чого найвищі політичні злочини були оформлені в три категорії. До першої відносились замах на життя монарха, до другої – лайливі слова, образа честі, говорячи сучасною, говорячи тогочасною термінологією, поносные, зловредные, слова по-соромськи. І до третьої категорії відносились економічні злочини – хабарі, розкрадання державної скарбниці. Власне, злочини двох перших категорій і позначалися особливим терміном «слово і діло».
Як можна стисло описати процедуру слідства у справі образи честі монарха?
До провадження таких справ держава ставилась особливо прискіпливо, і тому були суворо регламентовані всі етапи здійснення слідства над такими справами. Як правило, політична справа починалась з доносу, який поділявся на дві категорії – усний і письмовий. Останній відбувався доволі рідко, в той час як, як перший був доволі популярною формою. Доносчик а, почувши про якісь крамольні слова, міг повідомити про скоєння злочину публічно або в присутності когось із з адміністрації, когось із влади. На, на іншому етапі і доносчик, і обвинувачений, і свідки направлялись до першої ліпшої адміністративної установи, де проводилось первинне слідство, з'ясувались всі обставини злочину. Потім, якщо це було потрібно, доносчик і всі фігуранти слідства направлялись до центральних установ політичного розшуку, до Москви або до Санкт-Петербургу, до Петропавлівської фортеці. Слід сказати, що статус доносчика і обвинуваченого мало чим відрізнявся. Їх е, тримали скованими в кайдани, їх тримали в тривалому ув'язненні. До них обох могли застосовувати широкий спектр тортур, за допомогою яких намагались здобути істину. Слід сказати, що слідство набувало інквізиційного характеру, тобто над усіма його фігурантами тяжіла презумпція винуватості. Сторона підсудного не мала права ні, ні на який захист. А враховуючи те, що широко застосовувались тортури, тривале ув'язнення, мало хто із фігурантів процесу доживав до його завершення. А спектр тортур, який застосовувався до підсудних, до фігурантів слідства в Московській державі і в Гетьманщині, був доволі широкий. Це були завдання фізичних вад, відрубання рук, побиття батогами, тортури водою, які справляли великі страждання на фігурантів процесу.
Коли в Україні виникає практика переслідування за образу честі монарха?
тисяча шістсот сорок восьмий рік зовсім не став рубежем для українців в контексті запровадження системи слова і діла і переслідування за образу честі монарха, образу величності. Це зовсім не означає, що українці не пліткували, не сквернословили про монархів чи виключно почтиво ставились до їхнього сакрального образу. А, звісно, доноси як форма зведення політичних рахунків існувала. Згадаємо хоча б доноси старшин на Многогрішного чи Самойловича, які були е, позбавлені булави і заслані до Сибіру. Втім, широкі верстви суспільства з цим інститутом, з інститутом слова і діла практично не стикалися. Ситуація змінюється після тисяча сімсот восьмого року. Перехід Мазепи на бік шведського короля викликав Тектонічні зміни в суспільстві, в суспільній свідомості, і держава, метрополія вбачала в цьому значну небезпеку, і аби нівелювати ці настрої, був запроваджений, запроваджена система слова і діла тут, яка в Московському царстві вже існувала понад століття. До цього гетьманщина була достатньо самостійною, достатньо автономною, аби не перебувати в полі діяльності установ політичного розшуку.
Як трактувався перехід Івана Мазепи на бік шведського короля з точки зору політичного розшуку?
Згідно правових уявлень того часу, вчинок Мазепи був потрактований як велика зрада, большая измена, що передбачала вихід з-під сюзеренітету монарха значною частиною території. Однак перехід Мазепи на бік шведського короля на позір мало чим відрізнявся від аналогічних акцій українських гетьманів сімнадцятого століття, того ж самого Виговського, чи Дорошенка, чи Юрія Хмельницького. Всі вони в документах, московських документах називались ізмєнники. А Петро Перший розумів, що для того, щоб відвернути суспільство від Мазепи, нівелювати негативний чинник для метрополії, для царства, старих методів вже було недостатньо. Тому був сконструйований цілий сценарій дискредитації Мазепи, дискредитації самого, самої, самої пам'яті про нього, для того, щоб відвернути від нього широкі маси суспільства. Елементами такої дискредитації були, скажімо, церковне прокляття безпрецедентне, а химерні акції по спаленню опудала Мазепи, знищення його зображень. Окрім того, атмосферою страху було пройняте все суспільство. А допити, тортури, слідства над явними чи вигаданими мазепинцями, спалення Батурина створило ту атмосферу страху, в якому жило українське суспільство впродовж і наступних століть.
Які види політичних злочинів фіксуються в Гетьманщині впродовж вісімнадцятого століття?
Поняття політичного злочину і образи величності було надзвичайно широке. І навіть е, такі, здавалося б, курйозні, безневинні випадки, слова із сучасного сприйняття могли мати дуже серйозні і трагічні наслідки для фігурантів е, слідства. Наприклад, е, варто згадати такі правопорушення, які сприймались доволі серйозно, як незнімання шапки при читанні царського указу або непиття за здоров'я, за здоров'я государя. А найбільш поширеними видами політичних злочинів це були лайка, крамольні слова в адресу монарших осіб. Якщо скласти своєрідний рейтинг монархів, яких найчастіше ображали піддані, на його вершині опиниться Петро Перший, потім слідуватиме його донька Єлизавета Петрівна, потім племінниця Анна Іоаннівна. Петра Першого найчастіше звинувачували в жорстокості, обзивали його дияволом, який чинив якісь антиправославні, антицерковні чинники, звинувачили його в порушенні традиційних прав і вольностей Гетьманщини українського суспільства. Його донька звинувачувалась в розбещеності, в потуранні фаворитам. Тут слід згадати, наприклад, про Олексія Розумовського. В народі циркулювали різноманітні чутки про їхнє співжиття, про спільних дітей. Все це трактувалося як образа честі величності, образа монарха і, відповідно, суворо, суворо каралась. Окрім того, образою величності вважалися не лише безпосередня лайка в адресу монарха, а е, нехтування, зневага до проекції його влади. Такими, наприклад, були укази, монети, портрети, на яких містились образи монархів чи їхні, їхні титули. До категорії образи величності відносилась також образа гетьманської честі. Гетьман, з одного боку, розглядався як продовження влади монарха, який делегував йому частину своїх повноважень, тому лайка в бік гетьмана сприймалась як образа самого монарха. Крім того, українські гетьмани проєктували на себе статус, українські гетьмани вісімнадцятого століття проєктували на, на себе статус монархів і могли їх наслідувати, караючи своїх підданих, наприклад, за пропуск гетьманського імені під час церковних служб чи неправильне написання гетьманського, гетьманського титулу. А, найчастіше а, гетьманами, які а, страждали від образ мешканців Гетьманщини, виступали той же самий Скоропадський, який вважався такою собі тінню свого попередника, слабким, недолугим гетьманом, або гетьман Кирило Розумовський, якого а, називали свинопасом, тому що він мав просте нешляхетне походження, який отримав свою булаву несправедливо через протекцію свого брата, коханця імператриці.
Чому Петро Перший приділяв особливу увагу справі наказного гетьмана Павла Полуботка?
Після смерті Івана Скоропадського в Гетьманщині на деякий час встановився режим своєрідного двовладдя. З одного боку, це були генеральна старшина і наказний гетьман Павло Полуботок, з іншого – малоросійська колегія, які весь час конкурували між собою. Після неодноразових спроб порозумітись з малоросійською колегією, відстояти свої права і вольності, а Павло Полуботок разом з генеральною старшиною вирушає до Санкт-Петербургу, аби в Петра, в Петра Першого вимагати дотримання а, традиційних прав і вольностей Гетьманщини, традиційного устрою. Така депутація викликала гнів імператора, її учасники були заарештовані і розпочалось тривале слідство, тривалий політичний, політичний процес. Спочатку ним займалась таємна канцелярія, згодом був утворений особливий орган – Вишній суд. Петро Перший з самого початку намагався надати цій справі політичного характеру з декількох причин. Ситуація в Гетьманщині була доволі неспокійною, ще були живі пам'ять про е, недавні події Мазепі, Мазепи, ще були живі е, відповідні суспільні опозиційні настрої до митрополії, до того ж неспокійною була ситуація на кордонах. А навколо, навколо трону також не все було стабільно. Недавна смерть спадкоємця Олексія, хвороба імператора додавали неспокою в імперії. Полуботок і його і учасники української депутації обвинувачуються в зв'язках з Орликом, з політичною міграцією, в намаганні відірвати Гетьманщину від російського монарха і створити або незалежну державу, або підпорядкувати її Речі, Речі Посполитій. Це робилось для того, аби дискредитувати автономні органи влади, для того, щоб розв'язати руки малоросійській колегії і остаточно скасувати а, Гетьманщину як автономне утворення. Справа так і не була завершена. Спочатку помирає головний фігурант слідства Павло Полуботок, а потім і головний його ініціатор Петро, Петро Перший. Після приходу до влади нової імператриці Катерини Першої справа вже була не до Полуботка і до учасників української депутації, а більшість із них була звільнена, частина їх померла в ув'язненні Петропавлівській фортеці.
Чи виявляють матеріали політичних справ у Гетьманщині опозиційне ставлення до імперії?
У багатьох матеріалах, які стосуються образи величності, які стосуються політичних злочинів, чітко артикулюється національна складова а, і елементи конструювання власної ідентичності. Йдеться, зокрема, про сприйняття влади, особи імператора. А, ця влада сприймається як чужа, ваша. Натомість гетьман, автономні інституції сприймаються як наша влада, своя. Це відображено в таких висловах, наприклад, «Я вашого царя не знаю», «Ваш э, царь не настоящий», «У нас есть свой, свой царик гетман» і так далі. Такі вислови проявляються як в справах про образу честі монарха, так і в справах про образу портретів, імператорських титулів. Особливо ця дихотомія у сприйнятті влади набуває поширення в тисяча сімсот восьмому — сімсот дев'ятих роках, коли Мазепа, його позитивний образ, образ нашого володаря, протиставляється особі імператора Петра Першого, який висвітлюється вкрай негативному світлі. При цьому лунають відповідні заклики до бунту, до непокори, до помсти. Окрім того, колективне «ми» мешканців Гетьманщини проявляється в суперечках із великоросіянами, які перебувають в автономії в статусі представників імперії, в статусі представників метрополії. А іноді між ними виникають суперечки, які набувають політичного небезпечного характеру, тоді лунають відверто провокативні, лайливі вислови проти імперського правління, проти особи імператора, проти царедворців, скажімо, Меншикова та інших. За політичні злочини сприймались різні розмірковування про поточну політичну ситуацію, висловлення жалю з приводу політичної ситуації в Гетьманщині, з приводу втрати нею традиційних прав і вольностей. Всі ці сюжети, про які я говорив, які були висловлені під час сьогоднішньої розмови, всі ви можете прочитати в моїй останній книзі, назва якої «Слово і діло. Політичні злочини і політичний розшук в Гетьманщині вісімнадцятого століття». Її, цю книжку ви можете придбати у видавництві Кліо, перейшовши за відповідним посиланням під цим відео. Дякую вам за увагу.